Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. І наша сьогоднішня новиночка — колекція Мафія. Мафія, поясняю для тих, це така гра. Ну, для тих, хто не знає, що це. Мафія — це така гра. Ось. Це треба компанію. Ну, там можна велику, можна невелику, але більше, мабуть, двох. Більше двох. Ну, втрьох теж буде скучно, тому я не знаю, скільки там точно потрібно. Але, ну, ось. У нас тут буде 11. 11 гравців, 11 друзів, тому що це мої друзі, і я тут є. Ось, 11 друзів тут буде. І дивіться, є ведучий. Ведучий кожному на початку гри кожному на вухо говорить його роль. Є ролі мафія, простий, доктор і поліцейський. І ось, коли всі ролі роздані, ведучий каже: "Місто прокидається". І вони там щось можуть робити. Щось можуть робити там, ось, любе щось. Там, допустимо, ну, ведучий може і вночі, і вдень спитати когось там. Тільки треба, щоб всі закрили очі, щоб не знати, хто там мафія, хто доктор, хто поліцейський, хто простий. Там ось, і він може спросити: "Мафія, кого ви хочете вбити?" І мафія показує отак пальцем на когось. Там, якщо когось вже вбили, то ведучий може спросити: "Доктор, кого ви хочете вилікувати?" А поліцейського може спросити, поліцейський, кого ви хочете арештувати. Ось. Я вам пакетики вже показала. Ну, гра цікава, але треба багато на неї друзів. У нас цілих 11.
Але навіть я не знаю, в кого яка роль, тому що тут окремі пакетики для друзів з друзями і окремі пакетики з ролями. Ось, пакетики з ролями я не знала, як розфарбувати, тому вони у нас просто білі. Давайте спочатку виберемо пакетик з друзями, з гравцями. Я хочу ось цей ось, там, де хтось, ну, ведучий, говорить комусь, яка в нього роль. Ось. І так. І давайте роль візьмемо. Я хочу ось цей пакетик. Ось. І так. Всі інші колекції вам вже відомі. І брати пакетики я буду по цих коментарях. І так. З колекції Табалапки. Ого, тут як мало пакетиків залишилося. Просили ось цю фіолетову. З колекції Табахом'яки просили рудого. Ну, от що це вже випало? Я знаю, що це з жовтого хом'яка випало. Так. Але, ну, тут два рудих, але цей рудіший. З колекції «Все для хлопчиків». А з цієї колекції ніякий пакетик не вибрали. Ну, минулого разу писали ABC, тому ABC. По-моєму, ABC писали. Я не пам'ятаю, але я хочу цей пакетик взяти. І так, я тут доробила трішки пакетиків, як і треба було. Ось. Це колекція «Одяг для Вірони». І просили ось цей пакетик. Так. З колекції «Організм». Там, де скелет, це, мабуть, ось цей. Далі. Так. Мене вже це злить. Те, що все випадає. І так, з колекції 100 пакетиків просили, по-моєму, YouTube. Так, але в нас тут два YouTube. Зараз подивлюся. А, ні, YouTube не вибирали. Ні. Там Roblox вибирали. Ось, Roblox отут от.
Ой, куди я Roblox прибираю? Roblox, гра в кальмара і свинка Пепа. Так, гра в кальмара. І де в нас свинка Пепа? Де? Де вона? По-моєму, отут десь. А, ось я бачу, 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 ось вона. І так, це всі пакетики на нашу розпаковочку. І вони знову всі малі. Капець, я думаю, в мене тепер часто таке буде. І переходимо до нашого каталогу. Так, це наш каталог. Так, у нас колекція 100 пакетиків. І так, я доклеїла ще один листочок. Ось. І вперше в нас свинка Пепа. І у нас тут свинка Пепа у вигляді людини. Ну, така з вушками, але ну, у вигляді людини. Аніме, до речі. Так, я дуже люблю, насправді, малювати аніме дівчаток. Мені дуже подобається це. І так, гра в кальмара. А, в нас тут інша відкривашка. Така от. Вилетіло просто. І це. Ой, а я його порвала. І це охоронник, страж, який каже, отак от, показує там своє оце, <laughs> що все правильно. Давайте, давайте, ну я не знаю, ну давайте сюди наклеїмо. І Roblox. О, і це я в Роблоксі. Ну, якщо б були такі аксесуари, такий одяг, то мій скін виглядав би так. Давайте. Ну, давайте, може, отак от якось. Отак от. Отак от. Бо в цій колекції треба економити місце, бо дуже в нас багато сюрпризів.
Так от якось. І так, і так, і так. Далі що в нас? Табалапки. Точно табалапки? Просто я не пам'ятаю. Ну, давайте табалапки вже відкриємо. О. А, я думала, це вона відкрилась. Не треба відкриватися. Ну, я не знаю, це така мала табалапка. Давайте сюди її. Так, і тут вже випадає все. Давайте. Так, давайте не випадати. Текс. Добре, все випало. Отак от. І так, що ми маємо? Такі кульки. І просто такі чорні подушечки. А де ще одна? А де ще одна? Добре, давайте приклеїмо, я знайду зараз ще одну. Може, вона там випала десь в папці там. Може. Може. Я пам'ятаю, коли я вчора фоткала всі колекції, щоб ви мені вибирали там в моєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на нього. Ось. Там дуже багато всього цікавого виходить. Я пам'ятаю, що коли я викладувала всі колекції, то там у папці валялися якісь ці подушечки. Але я зараз от тільки що провірила, там немає. Добре, в нас лапка, мабуть, буде без подушечки. Добре, давайте закриємо так якось цими кульками. Те, що там немає подушечки. Тому що це сумно якось. Не знайшла подушечку. Але, може, я її знайду потім. Так, далі у нас все для хлопчиків. Все для хлопчиків. Ось. <coughs> Пробачте. Щось в мене в горлі пересохло. Може, я поп'ю? У мене тут, до речі, кава стоїть. Так, це такий грузовичок. Ну, добре, давайте сюди. Так, давайте я поп'ю каву. Так, так краще. Таба хом'яки.
І цей хом'як під номером 6. Так, а де номер 6? А ось. Ось сюди треба його. Вау! Скільки всього тут! І так, це таке волосся, таке плаття, заколка і айфон. Добре, давайте наклеювати. І ось така таба хом'ячиха в мене вийшла. Клас, мені вона дуже подобається. Так. Організм. І так. Це я пам'ятаю ще з першої частини, тому зразу сюди. Так. І це в нас таз. Щось він якийсь маленький. <laughs> Ну, нічого. Отак от давайте. Ну, щось складається. Одяг для Вірони. Так, ось цей у нас пакетик. Там щось випало? Сподіваюся, нікуди не залетіло. Туди, куди не треба. Сподіваюсь, там все норм. І так, під яким номером це все діло? Де? Де номер? Тут номер? Ні. О, ще. Так, це номер 4. Отут рядом з минулою Віроною. Давайте вже я за кадром це все наклею. Ось. Ось так ось. І це нічна Вірона. Тут зараз появиться. Ось. Ну і наша новиночка. Колекція Мафія. Тут такі три сторінки. Три? А, так, все, три. Три сторінки такі. І так, давайте відкривати пакетик. Просто ідеальна відкривашка, мені вона дуже подобається. Так.
І це в нас Єгор. Ви його не знаєте, але я думаю, потім побільше про нього дізнаєтесь. Чи не дізнаєтесь, я не знаю. І він в нас доктор. Він в нас доктор. От, не знаю, ну давайте отак от. Він у нас доктор. Отак от у нас поки що. Ой. Ну, а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!